В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 18 вересня. З цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як історик і філолог Осип Бодянський та різьбяр Мирон Амбіцький. Саме цього дня 1665 року в Києві Церковний собор затвердив катехізис. 1929 року у Запоріжжі вийшов перший український комбайн, а 1965-го острів Хортиця на Дніпрі став державним заповідником. Вчора Житомирщина провела в останню путь ще одного героїчного сина бійця 30-ї механізованої бригади Романа Веремійчука, який загинув на фронтовому Донбасі. З ним попрощалися на малій батьківщині у Новограді-Волинському. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родині, друзям і бойовим побратимам Романа. Герої не вмирають. Упродовж теми фронтового Донбасу минула ніч пройшла загалом спокійно. Бойовики до обстрілу наших позицій не вдавалися. Далі про інші вагомі події в Україні і світі коротко. Мінімальна зарплата і прожитковий мінімум в Україні підняті на 13%. Верховна Рада ухвалила закони, необхідні для списання міжнародних боргів України. Кількість вимушених переселенців з Криму і Донбасу в Україні 950 тисяч. Вчора у Верховній Раді затримали нардепа Ігоря Мосейчука. Післязавтра Україна відзначить Всенародний день батька. Україна визнала екс-прем'єр-міністра Італії Берлусконі персоною нон-грата без права в'їзду у нашу країну. Євросоюз проголосував за надання притулку для 120 тисяч біженців. Росія відновлює в Криму ядерні сховища. У Сполучених Штатах створили суперкомп'ютер, який може визначити дату смерті людини. А зараз про ситуацію у Маріуполі. З нами на телефонному зв'язку спецкореспондент Максим Жайворон. Максиме, яка є наразі інформація?
Вітаю, колеги та житомиряни. Хочу вам повідомити, що ситуація в Маріуполі стабільно спокійна і є позитивна новина. Шлях на кінець відкритий. З 18 вересня вперше за кілька місяців транспортної блокади з Маріуполя знову будуть ходити автобуси до Донецька. Зараз ми можемо собі це дозволити завдяки перемир'ю, яке було досягнуто. З Маріуполя рейсові автобуси, які курсують в Гнутово, а звідти свій шлях пасажири можуть продовжити вже у другому автобусі, який безкоштовно можуть проїхати до Донецька. Так само встановлений маршрут Маріуполь-Новоазовськ, так запевнив начальник міжміського автовокзалу в Маріуполі Євген Горбань. І вітаємо Маріуполь. Трішки історії. Незабаром Маріуполь відзначить своє 238-річчя. День міста Маріуполя у 2015 році випадає на 20 вересня. Місто, яке засновано у 1778 році грецькими переселенцями і захоплено Російською імперією Криму на місце козацького посаду Махи. Спочатку поселення називалось Павловськ, потім Маріанополь. І у 1780 році місто остаточно перейменовано в місто Маріуполь. Також напередодні святкування Дня міста з 18 по 20 вересня в Маріуполі пройде фестиваль «Червона рута», де проходимо конкурс поп-виконавців, конкурс рок-музикантів, конкурс виконавців авторської пісні. А 20 вересня увечері на Театральній площі відбудеться гала-концерт переможців фестивалю. Це вся інформація наразі. Дякую.
Максиме, дякую за інформацію. Нехай спокійна обстановка у місті зберігається і надалі, адже попереду його день народження. Бережи себе та до наступного зв'язку. Українські рятівники відзначили вчора своє професійне свято. В управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області відбулися урочистості з нагоди свята. За професіоналізм працівників аварійно-рятувальних пожежних служб представники влади відзначили грамотами, подяками, грошовими преміями та цінними подарунками.
Оберігати державу та її громадян від пожежі надзвичайних ситуацій є благородною справою. Отож, беручи до уваги значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадян у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, захисту життя і здоров'я людей, указом президента України від 17 вересня 2008 року встановлено свято День рятівника. З цієї нагоди в управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Житомирській області відбулися урочистості, в яких взяли участь представники обласної та міської влади, працівники і ветерани аварійно-рятувальних і пожежних служб.
Тому, перш за все, я хочу щиро і сердечно подякувати всім співробітникам оперативно-рятувальної служби області за щоденну працю та правильне розуміння принципу «немає чужої біди, немає чужого горя».
Голова облдержадміністрації Сергій Машковський нагородив грамотами та грошовими преміями кращих працівників МНС, які цілодобово підтримують постійну бойову готовність з незваним лихом і завжди готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги.
Нагородили почесними грамотами рятівників і представники обласної і міської рад. За вчасні попередження надзвичайних ситуацій та оперативні відеоматеріали працівники Житомирської облдержтелерадіокомпанії також привітали та відзначили рятувальників. Окрім цього, нагороди отримали два герої-рятівники – 17-річний Вадим Мазур та Андрій Чичкало за врятовані людські життя.
Це звичайний вчинок. А діти, жінка пишається цим.
Кінець літа та початок осені виявилися найскладнішими для працівників МНС. Зусиллями рятувальників та лісівників у спекотну погоду ліквідовано більше 900 пожеж у природних екосистемах. Втім, у всі пори року рятувальники перебувають на передових позиціях.
І ще про суттєве у нашому краї. Котельні області готові до зими на 98%. Завтра у нашому телецентрі групу воїнів-земляків нагородять орденом «Народний герой України». У неділю в Ємільчинському районі пройде фестиваль «Поліське перевесло». 26 вересня в Житомирі святкуватимуть День українського коня. Житомир готується до традиційного мотокросу імені Сергія Корольова на вулиці Червоноармійській. Наступного вівторка – день народження нашої області, і ми продовжуємо знайомити вас із відгуками земляків.
Ви коли була започаткована наша область?
1900, ну, мені здається, що в кінці 30-х років.
22 вересня 37 року.
Житомирська область, здається, в 881 році. Здається, так. Коли в'їжджаєш в Житомир, ця дата написана. Це, мабуть, не область, а Житомир сам. В першу чергу хочеться побажати нам миру, найскоріше, щоб стабілізувалася ситуація в країні. Здоров'я і всього найкращого, нехай всі мрії збуваються. Якщо в нас буде мирне небо, у нас буде все гаразд.
Ну, бажаю процвітання, щоб область ніколи не пережила такого, що переживають зараз на Сході, щоб ми завжди були разом і єдналися, і всі один одного поважали.
Щоб наша Житомирщина славилась не тільки на Україну, а на весь світ. Хочеться, щоб наша Полісся завжди було розквітало, завжди льони прославляли Житомирщину, а зараз дуже мало льону сіють на Поліссі. Щоб славилися ми і були щасливі, і в мирі жили, і спокої.
Я би хотів побажати здоров'я і надійних щось такого життя доброго, праці, кому пенсія, кому праця, щоб було все добре, щоб була Україна наша, як кажуть, золота. Хай буде. І люди здорові, і країна багата, хай буде так.
Щоб В нашій главі були розумні люди. Це по-перше, щоб керувалися не особистими, як кажуть, побажаннями, а побажаннями народу.
Мирного неба над головою і всього самого хорошого. Щоб це все пошвидше закінчилося, щоб люди себе мирно почували, щоб все було добре. Щастя, щоб були здорові всі. Ну, саме головне — <clears throat> мирного неба.
Я бажаю всім, і жителям міста, і жителям області, миру і злагоди і в країні, і в родині, добробуту і міцного здоров'я, надії на краще.
Ми хочемо побажати нарешті, щоб в нашому Житомирі появились люди, які люблять не тільки на словах, а й на ділі. І для того, щоб вони зробили, хочеться, щоб вони зробили щось таке, що було б не стидно, про що було б не стидно розповідати внукам, дітям і правнукам. І хочеться вже, щоб ми гордилися своїм містом. Оцього хочеться.
Я живу в Житомирі. Я люблю своє місто, тому що воно дуже гарне.
І наостанок цитата цього вересневого тижня. Україна починається з тебе, В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Приємного всім настрою, лише хороших новин, вдалих вихідних, бережіть себе та Україну. А ми зустрінемося з вами на наступному тижні.